Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський провів телефонну розмову із головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі Крістофером Каволі. І Сирський поінформував колегу про хід бойових дій на різних ділянках фронту. І також висловив вдячність за надану військову допомогу і окреслив основні потреби, зокрема щодо боєприпасів, техніки та іншого озброєння. І внаслідок сьогоднішньої атаки в електромережі України виникли проблеми. Столиця теж відчула це на собі. Про це повідомили у Київській міській держадміністрації. Там зазначили, що через проблеми з електрикою система водопостачання правого берега працюватиме на пониженому тиску. Також зауважили, що через відсутність напруги затримується столичний електротранспорт. Тролейбуси та трамваї з найбільшою навантаженістю дублюють автобусами. І окрім того, заявили, що можливі тимчасові збої у роботі світлофорів. Енергетики та комунальні служби роблять усе, щоб стабілізувати ситуацію з водопостачанням, повідомляє К М Д А.